Як найкраще відчистити іржу? Пробував я цю трубу вже чистити і кораловим, і зачисним, і, коротше, і ліпістковим, то все дурня. Пожалувався, а мені один опитний сварщик посоветував отаку щітку. Зараз покажу, як чистити. Реально годна штука. Для іржі ідеально, особливо для такої тут раковини. Якщо щось легеньке, то можна і пелюстковим. А тут раковини такі, що капець, ця труба років 60 десь на дворі стояла. Тут мені треба з нею стовпчик зробити, як хоч почай. Зараз покажу, як відчищаю. А? Як нове! Ну, зараз на раковину. Ну, дивіться, бомба, чисто реально. Лучше, ніж цієї щітки, я ще не цей. <laughs> Ще нічим не чистив цю іржу. Уголки то я якимось там цим зачисним кругом пройшов, а це взяв цю щітку. Ну, коротше, не знаю, як для уголків, але для труби ідеальний варіант. Тільки дуже летять в очі тріски. Он взяв окуляри, рукавиці, щоб не покалічитись. А так то, ну, якщо ще хтось знає лучший варіант за цю щітку, советуйте, буду експериментувати.